Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Фейлетон про балкон». Як колись дівчат кохали, а тримали як фасон. Тільки зорі заблищали, вийде діва на балкон, до балкона причалапа з мандолиною чувак, цілу ніч по струнах дряпа і співа скажено так. Скинь мантилью, ангел милый, и явись, как яркий день. Сквозь чугунные перилы ножку дивную продень. А тепер, коли навколо все пірне в глибокий сон, стильна діва радіолу витягає на балкон. І до того гучно грає, аж гуде увесь район. А внизу проходить Жора і гукає на ходу: приготуй бутилку, Лора, завтра ввечері прийду. Друзі, підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. Зустрінемося з вами в жовтому літачку.